Вітаю вас, шановні українці! Слава Україні! Е, придумав сьогодні, який вам зробити ролик. Цікавинку одну. Е, можливо, багатьом знайомі ці касети, а багатьом, ну, звісно ж, і ні. Бо я вам покажу сьогодні і Денон, і Коламбію. Вам не здалося. На перший погляд, ніби однакові, але ні, не однакові. І щоб ви переконалися, давайте розпочинати типу розтин. І ось перед вами дві ось такі касети. Дві, казалось би, однакові, але й не однакові. Трішечки походження в них відрізняються. Бренд, звісно, DAIEI. Е, наскільки я пам'ятаю, це теж е, в Японії мережа супермаркетів, яка випускала під своїм логотипом, під своїм брендом ось такі касети. Ось так от виглядає логотип їх DAIEI. Бачите, вони все однаково. Та не все. Давайте будемо роздивлятися з обох боків. Так, до речі, зразу демонструю вам бокси. Бокси, звісно, Maxell. І ні, вони не міняні. Це дійсно в, в таких кейсах від Maxell е, йшли ось такі касетки. Так, ну давайте от з сорок п'ятки і розпочнемо. Це стандартний макселовський кейсик. Він же ж боксик. І ось така от, бачите, є з подвійним розворотом вкладочка, поліграфка. Це, бачите, є картка для, для картотеки. Тут так і написано: впорядкуйте ваші записи. Отут японською вказано. Тут, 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 тут щось тут записано. Що там записано? All Times Hits. Угу. вісімдесят перший, вісімдесят третій. Так, ця касетка від е, пана Юрія, е, який мені прислав е, в крайньому, в крайній великій коробці, які ми розглядали. Це саме від нього. Ось ця касетка, да, до речі, вона незрозумілим таким, бачите, незвичним хронометражом сорок п'ять хвилин. Не сорок шість, а саме сорок п'ять. А сорок п'ятки зустрічаються доволі рідко.
Так, і у нас що у нас тут навіть показано, подивіться, які касети можуть бути з яким хронометражом. Якщо е, серія L N, то в них тільки шістдесят, дев'яносто, сто двадцять. А якщо е, L H, то сорок п'ять, шістдесят, дев'яносто, сто двадцять вже немає. І є ще касета з серії E L H, в них теж є сорок п'ять, шістдесят і дев'яносто. сто двадцять тільки, ой, сто двадцять тільки в L N. А у нас якраз, а у нас якраз L, L H. Тобто тут немає, в L H немає сто двадцяток. Так. Це у нас ця касетка. Ми поки що роздивимося. Давайте бокс. Аналогічні перші. Це макселовський бокс. Бокс, в яких йшли касетки вісімдесят восьмого вісімдесят другого року, якщо я не помиляюся, від Maxell. Так, і ось тут теж є в нас записи. Ну тут уже, бачите, японські ієрогліфи. Е, бачите, японець, отак як от тут написано, от вказано, що впорядкуйте свої записи. Він взяв і впорядкував. От що значить нація така дотошно до дрібниць. Вони взяли і це і зробили. Він впорядкував. От. Ну, прочитати якісь там піано, піано, піано. Не знаю, що це таке. Е, інструкція. І в першому, і другому випадку тут інструкції. Але повністю я вже перевірив вздовж і поперек, все нібито однаково. Все нібито однаково. Японською тут хронометраж використано. шістдесят хвилин хронометражу касети. Прям японською нам намалювали. От. Дай їй. Дай їй, да, їй. Дійсно, їй. А ось і дві касетки. Подивіться на них уважно. Хтось зразу побачить різницю. Вони не схожі одна на одну. Хоча це одна і та ж сама касета, але ця компанія, дає, дає мережа ця, замовляла ці касети у різних виробників. Ось ця праворуч це е, О М Maxell, а ось ця О М Columbia.
Різниця. Ну, дивіться, що, як би вам це продемонструвати. Давай, давайте з Columbia почнемо. Ну, по-перше, зразу видно е, оце віконечко. Віконечко з таким прицілом. Притаманно касетам Denon. Практично на більшості касет Denon ось такі віконечка. Вони широкі і з таким прицілом. Є відбиток в кутку Japan. От. І бачите, є, є зазначено сторона А, сторона Б і лого DAIEI. В другому варіанті від Maxell. А від Maxell немає, відбиточку немає в кутку, скромніше, і віконечко, яке йшло якраз от в ті часи, в сімдесят восьмому році, на Макселах. Немає логотипа DAIEI і немає ось тут таких от визначення сторін. От, бачите, але і та, і та касета сімдесят восьмого року. Це в ці роки замовлялися ці касети і в різних, як то кажуть, виробниках. Беремо нібито одну ту саму касету, навіть е, розмальовочка, бачите, підписано тут DAIEI L H C шістдесят, а тут просто L H C сорок п'ять. На, е, на писульки Love Noise, там тра-та-та-та-та. Але на сорок п'ятки DAIEI вже не вписали. Чомусь не вписали. Хоча це вона і є. До речі, ось вам і по стрічці. Касета від О М Maxell має і стрічку Maxell. Всім відомий е, ракорд макселовський. Зазначення сторін. Бачите, A. І, і сама стрічка. Так, стрічка. Ось такого темно-коричневого, скажімо так, шоколадного кольору. Доволі в непоганому стані. Так. Давайте зробимо таке. Я дістану касету. А, то, е, в каталогах вказано, що кас, е, в касеті використовується стрічка серії Maxell е, U L. U L, скажімо так. Давайте я дістану касету U L і ми порівняємо. І ось, дістав касетку U L. Вона, звісно, не сімдесят восьмого року, це вісімдесят другий. Але давайте хоча б порівняємо стрічки. Перемотаю вперед. І давайте, значить, зверху Maxell, знизу DAIEI.
І, до речі, так, дійсно, вони повністю однакові. Стрічки однакові. По кольору, ну навіть не знаю, хіба що це від корпуса залежить, бачите, сіренький і чорненький, трішечки грається. Но, як на мене, одного кольору. Давайте я ще тако зроблю. Ще більше ближче під'їдемо, як то кажуть. Ну, касету DAIEI, скоріш за все, менше експлуатували, а от Maxell, звісно, трішечки покатався по головках, видно сліди використання. Ось такі, ну, реально дуже схоже. Хіба що в Maxell, ну, може, на тон темніше, здається. Але це видно тільки в, в кадрі. Бо якщо поза камеру дивитися, вони нібито і однакові. Ось так, от, друзі. Ця касета, як зазначається, що використовувалася стрічка саме від ю ел. Ось. А тепер давайте подивимося от стрічку від Columbia. Так, до речі, е- ну давайте спочатку стрічку. А от від Columbia, бачите, немає вже такого фірменного ракорда. Звичайний. Навіть смужечок немає, да. Звичайний ракорд. І стрічка, можливо, да, дійсно схожа на Коламбію. Коламбія, Денон, Байрон. Ось ці стрі... касети використовували саме цю стрічку. Ну і це, да, от віконечко, це деноновське віконечко. Ось так от, бачите, є різниця в цих двох касетах. Є в мене е, цього е, бренду DAIEI е, ще касетки. Е, і наразі о ем Maxell саме ця, бо всі остальні, е, всі касетки в мене від Columbia. Ось так от, бачите, отакі відмінності. Так от на перший погляд глянеш, бачите, ще на цій є зазначена сторона, ось так от буковка ця літера, а тут її нема, зато от є от такий от куточок. Бачите? Просто такі прямокутнички, чисті. А ось тут зазначена сторона. Так, ну і замість е, логотипу тут просто підписано, що це DAIEI. Обидві касети, повторююся, сімдесят восьмий рік. Давайте тепер спробуємо відкалібрувати і подивимося, на, на що вони годні.
І перша касетка у нас піде на калібровочку від О М Columbia. Піде ось цей DAIEI. І подивимося, чи вижила касета, чи ні. Так, перемотка. Нормальна середня перемотка. Не дуже тиха, та й не дуже шумна, як би сказав тако. М, доволі непоганий результат, я б сказав. Дивіться. Бомба. Чудова касета. Чудова. Ха, ось так от. От вам і Коламбія. Живюсінька касетка. Так. Ну і давайте тепер відкалібруємо касету DAIEI від О М Maxell. Він же Hitachi. Така сама перемотка. Так. А ну-ка, я лишаю ось в таких самих позначках, хоча не факт, що буде співпадіння, тому що це різні е, виробники трішки по стрічках. Воу! Та тут показує взагалі Maxell є Maxell. Maxell є Maxell. Ой, не туди. От так от, друзі, бачите? Вот. О! Касета теж відкалібрована. Ви бачите, да, як повернуті ручечки. Тобто запасу багато. І от просто раді, заради інтересу хочу відкалібрувати саме цю У Л. Чи вона буде співпадати з, з тою касеткою? Так. Ну, Maxell ніби трішки тихіше, ніби перематувалось. Ну, давайте. Погнали. Не запустився. Так. А де? А де калібровка? Maxell? А що сталося? Ніби все на місці. А ось ця Maxell, походу, О, походу мертва. Та ні, господи, що ти не запустився? Та мертва. А стрічка мертва. Так, друзі, ось цей У Л не вижив. Колись я її придбав на барахолці, і вона не вижила. Ось така от вона. Ну, видно, що її катали і катали, причому на радянських апаратах, які, бачите, вигризли в неї е- кант вигризло, і стрічка непридатна. Все. Ну що ж, давайте тоді Maxell а-ля DAIEI ось цей спробуємо. Так. Знов відкалібруємо. Побумц. От так от. От так от, от так от. От. Відкалібровано. Ну і давайте почуємо, що ж. Так. Запис.
Ніч опустилась на місто, і порожні вулиці закрились від сну. Тільки ліхтарі, мов золоті намиста, освітлюють дорогу, що я йду одну. Ніч все ще оживає, як тоді, але в її вайбі тепер лише сум твій слід. Намагаюсь знайти у кожнім дощі, я мрію про тебе нічній тиші.
Тільки ліхтарі, мов золоті намиста. Пройшли роки, але ніч все та сама. Я пам'ятаю, як ти наче зник, і місто мені розповідає сум про тебе і те, як тебе я любила.
<clears throat> Друзі, спиняю. Буде можливість ще послухати. Ми відкалібруємо е, від О М Columbia. Е, що я можу сказати? От буквально два слова. Пишеться чудово касета. Є певне, ну, мабуть, е, незначне падіння високих частот, але вирішується все це практично ось цим е, калібруванням еквалайзера. Ставлю його на місце. Бачите, я е, спочатку в нейтральному положенні використовував, потім я вам показав, що я намагаюся. І тоді практично вже і не чути навіть різниці. От, от, але це сімдесят восьмий рік, друзі. сімдесят восьмий рік. І, як то кажуть, придиратися до них, ну, думаю, не варто. Але все одно, як на такий вік, вона пишеться доволі непогано. А тепер давайте запишемо DAIEI сімдесят восьмого року від О М Columbia. Тепер подивимося, як Columbia це запише. Так, відкалібруємо по-новому. Так, треба підняти трішечки нам. Ось так. Навіть чуть-чуть можна. Отак. Піймали. Е, бачите, да, як, яке положення? Тобто рівень буквально там на якийсь міліметр праворуч і біос на без десяти. Ну і давайте спробуємо записати.
Ніч опустилась, На місто, і порожні вулиці закрились від сну, тільки ліхтарі, мов золоті намиста, освітлюють дорогу, що я йду одну. Ніч все ще оживає, як тоді, але в її вайбі тепер лише сум твій слід. Намагаюсь знайти у кожнім дощі. Я мрію про тебе нічній тиші. Тільки ліхтарі, мов золоті намиста. Пройшли роки, але ніч все та сама. Я пам'ятаю, як ти наче зник, і місто мені розповідає сум про тебе і те, як тебе я любила. Твій слід намагаюсь знайти у кожнім душі. Ніч все ще оживає, як тоді.
Ось такий мій вердикт, друзі. Обидві касети непогані, але е, від О М Columbia присутні набагато більше присутнє шуму. Від Maxell взагалі шуму практично не чутно. Ось. Трішечки там по високим, але це я, я вважаю, що я вже придираюся, я там щось там, як, як то кажуть, вислуховую. Це вже моя придірка до цього. Обидві касети достойні, але від Maxell все одно краще. Columbia трішки програє. По частотах все добре, але шуму набагато більше в Columbia, ніж в Maxell. Ну, а ось цей Maxell лікар сказав в морг, значить в морг. Так що не вижила там. Чудові касети, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи мали справу ви з такими касетами. І як, якщо мали, то цікаво знати, від яких О М. Можливо, це не єдиний. Хоча в каталогах я е, дивився, що в, загалом DAIEI, да, замовляли е, Columbia і Maxell. От, е, ну, більше, звісно, від Maxell замовлялося. От, але траплялося. Хоча в мої касети е, від DAIEI практично всі йдуть від Columbia, від Maxell ось тільки ця одненька. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, бажано українською, щоб ми розуміли один одного. І поширюйте моє відео. На цьому все. Слава Україні!